Рунадня на 1 грудня 2024 року. На цей день в розкладі руна Одал символізує спадщину, традиції, сімейні зв'язки, а також відчуття приналежності до чогось більшого, ніж ми самі. Ось, що може вас чекати. День може бути пов'язаний із родиною, будинком або близькими людьми. Можливо, варто приділити увагу питанням спадщини або сімейним традиціям. Ви можете замислитися про своє місце в житті, свої корені та те, що для вас важливо. Одал може нагадувати, що зараз важливо зміцнити те, що для вас дороге, чи це стосунки, чи власний дім. Це день, коли ви можете отримати цінні уроки, переглянувши своє минуле або скориставшись тим, що передали вам попередні покоління. Спілкуйтеся з рідними та близькими, це може принести емоційний комфорт. Якщо виникне потреба, приділіть увагу питанням безпеки та збереження свого майна. Руна Одал закликає вас до гармонії з собою та своїм оточенням. Цей день буде сприятливим для зміцнення стосунків, турботи про сім'ю та оселю, а також для внутрішнього самопізнання через зв'язок із корінням і традиціями.